Життя без алергії на Радіо П'ятниця. Говорить Інна Гогунська, віце-президент Асоціації алергологів України, заслужений лікар, професор, алерголог.
Мене часто запитують, як впоратися з алергенами в будинку. Якщо вас турбують закладеність носа, нежить, сльозотеча, чхання вдома, це може бути алергія на побутові алергени. Найбільш поширеними алергенами в приміщенні є домашній пил, грибок, пилові кліщі, таргани та лупа домашніх тварин. Зверніться до лікаря-алерголога, зробіть шкірні проби, вони дадуть можливість знайти алергени вже через 20 хвилин. Отримайте сучасне та ефективне лікування для того, щоб почувати себе набагато краще.
Життя без алергії на Радіо П'ятниця. Стоїмо на захисті вашого здоров'я.
Реклама.
В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів.
Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Реклама.
Радіо П'ятниця. Реклама.
Столична ювелірна фабрика дарує 25 золотих кулонів вільна для чарівної та неймовірної української жінки. Купуйте прикраси на суму від 1500 гривень до 11 травня в магазинах столичної ювелірної фабрики та вигравайте один із золотих кулонів. Деталі на столична shop.com.ua.
Рудь – це морозиво, яке народжується в Україні, але звучить і смакує однаково у 35 країнах. Ми ділимося найкращим. Рудь – українське морозиво номер 1 у світі.
Чекав на смачний Великдень, а отримав печію.
Спокійно, коханий. Я і агент Гіалера поспішаємо на допомогу.
Агент Гіалера? Хто така Гіалера?
Гіалера швидко допомагає усунути печію завдяки потужній дії гіалуронової кислоти та альгінату в складі.
Гіалера – гіалуронова сила, що перемагає печію.
Не є лікарським засобом.
Кондитерський дім «Вацак» презентує новинку в серії тортів «Мілк Крім» на молочних вершках. Зустрічайте неймовірний торт Хані Расбері у новій упаковці. Мед-малина – це ароматні медові коржі, крем-сир та натуральний малиновий конфітюр. Смак мед-малина із лінійки «Мілк Крім» за доступною ціною в усіх магазинах «Вацак», а також при замовленні онлайн.
Легенди розповідають про драконів, що дихали полум'ям, але насправді вони просто страждали на печію.
Турбує печія? Таблетки Печаєвські. Мінус печія плюс джерело кальцію та магнію. Печія Печаєвські. Все так просто.
Українські діти можуть стати жертвами депортації. За рік війни росіяни примусово вивезли на свою територію понад 19 тисяч дітей під приводом евакуації чи відпочинку. Не довіряйте своїх дітей колаборантам та окупантам. Якщо ви потрапили до цієї пастки, телефонуйте на гарячу лінію Save Ukraine 0800 333 129. Save Ukraine повертає дітей додому.
Радіо П'ятниця. Реклама.
Соціальна реклама.
Привіт, я Олексій, президент фонду «День за днем». День за днем ми підтримуємо військових та цивільних. День за днем ми шукаємо, знаходимо, купуємо і відправляємо. День за днем – це фонд. daybyday.com.ua – це наш сайт. Заходьте, донатьте, приєднуйтесь. Наближаємо перемогу день за днем разом.
Соціальна реклама.
Радіо П'ятниця.